Порушили правила дорожнього руху,
Який пункт правил?
а саме перетнули суцільну лінію розмітки 1-1, чим порушили правила дорожнього руху.
Угу. А ця розмітка з полосами, це що таке?
Санкція статті передбачає штраф 255 гривень.
Угу.
Якщо протягом 15 днів не оплатите даний штраф, сума штрафу зросте двічі до 510 гривень, 10 днів ви маєте на оскарження в судовому порядку.
255.
Все, я зараз до вас підійду.
Так.
Залишайтеся, будь ласка, на місці.
Ні, чекайте, чекайте, я ще з вами не договорив.
Можете поспілкуватися зі своєю напарником.
Я не хочу, вона мене не зупиняла, ви мене зупиняли.
Зараз він з вами поспілкується.
Я щось не зрозумів. Я скільки буду чекати?
Довго часу не займає.
Будь ласка, не трогайте службовий автомобіль і відійдіть від мене, будь ласка.
Прошу надати мені. Руки, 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 по-перше.
Зараз я до вас підійду, не підходив.
Не зараз.
Не підходьте до автомобіля.
Тепер я ще. Відійди, відійди звідси. Скажіть, покажіть мені докази, відеодокази мого правопорушення.
Відеодокази вам будуть надані на запит.
Вже!
Ні, зараз не буде ніяких доказів, тому що немає технічної можливості, розумієте?
А чого це не буде? Якої технічної можливості? Так це ви мені зараз розкажете, що ви мене зупинили, бо ви бачили просто візуально, чи що?
Ні, не бачу, ні.
А що?
Я вам кажу, немає можливості надати вам відеодоказ.
Ну то за що ви мене штрафуєте, як ви не маєте відеодокази, як ви.
За те, що ви перетнули суцільну лінію розмітки 1-1.
Ну добре, це ваше суто зауваження, бо яке ви побачили.
Це не зауваження, це я побачив.
Ви не маєте ні доказів фіксації, нічого. Як ви розглядаєте справу, на основі чого?
Відеофіксація є, але я не маю технічної можливості вам надати.
А як вона є і ви не можете її надати?
Якщо будете оскаржувати дану постанову на запит суду, наше управління, відеодокази будуть надані.
Поясніть. Так. Угу.
Коли буде, як ви будете
Я хочу. Ну я. Ну дивіться, логічно ще раз.
оскаржувати постанову в суді, відповідно суд дає запит управління патрульної поліції в місті Івано-Франківськ юності 23, відповідно управління дає відеодоказ суд, там вже переглядаємо всі відеодокази.
Так. Ще раз мені поясніть, як ви зараз будете виносити постанову без свідків, без відео, без нічого.
Які свідки?
На основі чого ви виносите постанову? За те, що ви собі щось десь бачили?
Ні, не я бачу порушення правил дорожнього руху.
А як? Ну ви бачили, я бачив, переді мною їхав Ленд-Крузер бухий.
Ми вийшли з автомобіля, ви сказали, що я перетнув, бо
Треба було сказати нам,
Ні, та при тому,
я
ми би
що.
спішив.
Тикай, з вами
орієнтування.
Це є ваше пояснення.
розмова не йде спочатку, почекайте, будь ласка.
Так, ще які питання у вас?
Не ще які питання, ви мені відповіли на основне питання. На основі чого ви виносите мені постанову?
Яке саме? На основі того, що я бачив, як ви порушили правила дорожнього руху.
То, що я бачив. Добре, а у вас ви не бачили? Може, я зараз п'яний їду чи ще щось під наркотою?
Ні, я ознак алкогольного сп'яніння вас не бачу.
А що?
Ну, не бачу.
Ну, а я бухав вчора по чорному.
Ну, це ваша думка.
А, моя думка. Добре, а ваша думка, що я поїхав?
Якщо бажаєте, можете пройти тест на стан алкогольного сп'яніння на спецприладі Драгер, який визначить вміст алкоголю в крові.
Ні, чекайте, добре, наступне. Не хочу. А, наступне питання. Наступне питання.
Можете також приїхати в медичний заклад вулиці Млинарська, 21, де пройдете освідчення лікаря-нарколога.
Добре, наступне питання.
Також можете право відмовитися від проходження На стан алкогольного сп'яніння, тоді буде складено протокол як відмова при двох свідках.
Наступне питання.
Слухаю вас уважно.
Ви кажете, я можу пройти то, ви ознак не бачите.
Так.
Зараз. Так само ви кажете, я порушив, відеофіксації у вас нема, надати докази ви не можете.
Відеофіксація є. Згідно статті 40 закону України про поліцію ведеться відеофіксація нашої.
На основі чого ви виносите постанову?
На основі того, що я бачив, на основі того, що я бачив, як ви порушили правила дорожнього руху.
То, що я бачив. І це така основа для винесення постанови, то, що ви бачили без фіксації, без нічого.
Так. Я як поліцейський, інспектор патрульної поліції давав присягу, значить, сумлінно виконувати свої обов'язки.
Так.
Тому підстави так.
Якщо сумлінно обов'язки, прошу штрафуємо.
Тому, будь ласка, я не бачу, і з вашого боку я би теж мав би не бачити, підстав мені не довіряти і не вірити.
Я не то, що вам не довіряю.
Ну,
Якщо вже офіційно, то давайте офіційно.
я ж вам повів, я давав присягу, я не можу просто так з неба взяти порушення. Я його бачу, значить я відповідно реагую на нього. То, що ви не вдоволені чимось, то, що ви хочете щось доказати згідно букви закону, це ваше право.
Угу. Я не то, що не вдоволений. Ні, та чекайте.
Але, будь ласка, це в суді зробите.
Ну правильно.
Добре?
В суді. Ви приїдете в суд?
Обов'язково. Не приїду, а прийду.
Прийдете.
Так.
Ага, даже так.
Навіть якщо буде в мене зміна, я прийду на зміні. Тому ця розмова наша з вами, вона просто ні до куди не доведе, я вам серйозно кажу.
Так. Та вона, звичайно, не доведе.
Ну, тут доведе того, що я...
Звісно. Бо продовжується той самий гаїшний безпреділ.
Ну, це ваша думка.
Це не... Ні, це не моя думка. У вас далі немає ні фіксації, нічого.
Ну
Ну, коротше, ладно, пишіть.
я просто я вам серйозно говорю.
Пишіть, бо це...
То, що ми з вами спілкуємося, нічого не доведе.
Я зрозумів. Я зрозумів. Постанову на водія, будь ласка. Ваші документи.
Це від мене?
Ваші документи.
Постанова на водія? То ви мені вказуєте, що я маю робити, чи як?
Я не вказую.
Прошу.
Згідно статті 18, коли я до вас звертаюсь, що має бути?
Прошу.
Галина Любомирівна.
Фотографувати заборонено.
А, отак.
Посвідчення.
За парковку на автобусній зупинці, що має бути? Галина, пані Галина, як?
Я вам вже пояснила, якщо службовий автомобіль при виконанні службових обов'язків зупиняє водія, він має право відхилятися від всіх правил дорожнього руху.
Ага. Так. Коли ви їдете, як ви сказали, по...
Якщо включені проблискові маячки, якщо б не було включених проблискових маячків, тоді б було порушення правил дорожнього руху.
Ага. Так. Ага, проблискові маячки. Тобто, а якщо в статті прописано, коли включені проблискові маячки, ви маєте, я маю, вірніше, посунутись, пропустити вас, так?
Так.
Для того вам зробили
Залежно якого кольору. Якщо синього кольору, не маєте. Якщо включається червоний, ви маєте включити правий поворот і прийняти право до повної зупинки транспортного засобу.
прийняти вправо до повної зупинки.
Так.
Создать і створити
Відійди.
Ні, не створити.
небезпечні
Ти можеш
Не
умови для інших
відійти чи ні?
створити небезпечні умови.
учасників транспортного руху.
Ти можеш відійти чи ні? Сядь в машину.
Наступне. Тобто, якщо зараз всі от ви виїжджаєте, включились у вас мигалки, всі стають до повної зупинки, так?
Так, червоні мигалки всі мають прийняти право і зупинити транспортний засіб до повної зупинки.
Угу. Угу. Угу.
Що наші водії цього не знають? Потрібно проводити.
Ага, не знаю. Та бо там не написано. В законі написано, коли йде звуковий сигнал, ви мали їхати і сказати: Мерседес АТ 1704 ВТ, прийміть вправо.
Ні. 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 Не тільки коли червоний сигнал, коли їде сирена і має червоні або сині маячки. Бувають такі випадки, що ми сирени не включаємо.
Угу. Угу.
Нічний період часу.
Так.
Включаються червоні маячки, ви приймаєте право і зупиняєте транспортний засіб.
Угу. А коли ви їздите без мигалок?
І що?
Ну це що значить і що? Це так має бути чи як це?
Ну, питання.
Одні їздять з мигалками, другі без.
А де прописано, що ми маємо їздити тільки з мигалкою?
Да.
Так.
У мене є ще відео, коли ви їздите взагалі, не в суто ваш патруль, а коли їздить поліція в ночний час без фар, без нічого, без габаритів.
Ну, то добре.
Добре?
Ви зверталися з цим?
З чим звертатися? До кого?
Ну, якщо вас цікавить, маєте звертатися. Чому такий-то екіпаж мали записати, коли і де?
По-перше, не підвищуйте голос, це по-перше.
Я не підвищую, в мене такий голос.
Голос такий, да.
Так. Чому він їхав?
Час від часу повищується, чи що?
Якщо вас цікавить це, то ви можете подати інформацію і запит, чому такий екіпаж, і скаргу на нього, як, і тоді будуть розбиратися.
Ага. Так.
Я не можу зараз говорити за інші екіпажі.
Зупиняйте дев'ятку. Дев'ятку зупиняйте.
Я не можу зупиняти.
А чого не можете? Він з правилом порушення їде.
Ну, тому що я зараз розгляд справи відбувається. Ми можемо працювати з одним екіпажем.
Визивайте патруль, визивайте патруль, визивайте патруль і хай їде за цією машиною хто.
Якщо ні, не я визиваю патруль. Ви дзвоните на 102 і подаєте, кажете, що така то я зараз відбувається розгляд справи і стою з інспектором.
А для чого ви тут стоїте? Да? А якби тут стріляли з моста?
Ми не можемо, ми не можемо.
Якби стріляли з моста?
Тоді би приїхав інший патруль. Я думаю, що люди би повідомили.
Да? А ви тут все рівно стоїте, да?
Так.
А ви б просто стояли, мене штрафували, бо тут.
У нас відбувається розгляд справи, і ми не можемо робити дві.
Коротше, це безполезно.